Привіт! Сьогодні в нас з вами на огляді tornvagn, шведський важкий танк восьмого рівня, преміум який завезли в контейнер. Ем, ще й з цікавим камуфляжем, але не знаю, можливо, ми виб'ємо цей камо, подивимося. Треба зіграти буде бій, а якщо не виб'ємо, то вже пізніше будемо на нього дивитися. Ем, до речі, такий цікавий по вигляду, він чимось на, нагадує концепт один Б, це десятого рівня танчик, є такий колекційний, який був на Новий рік. Е, Ну і давайте до технічних характеристик. Але перш ніж ми почнемо розмовляти про нього, будь ласка, протисни вподобайку, підпишись на канал, якщо ти не підписаний, і напиши будь-який коментар. А також підпишись на телеграм-канал. Дуже багато дій, я знаю. Але якщо ви зробите, будете прям максимально підтримувати україномовний контент. Тож, підпишись на телеграм-канал, в описі є всі посилання, тому чекаю тебе там. Е, ну і поїхали. Е, і вийшов, і одразу вийшов. Нащо ти виходиш? двісті сімдесят, давайте на рахунок броні. Я, напевно, броню вставлю десь у відео. Тобто вона буде на фоні, десь я вам покажу, як він виглядає. Взагалі двісті сімдесят в башті – це дуже багато. Це дуже багато. Тобто, якщо ви будете дивитися з більшості восьмих рівнів, то це буде означати, що він буде тупо червоний. Тому що там і башня, там квадрат такий, каже, прямокутний. Е, це, тому особливо сильно ви там пробивати, тобто від башти ви не зможете, пробивати в башту ви не зможете, правильно буде. Корпус двісті п'ятдесят вісім теж багато, до речі, для восьмого рівня це реально багато. Тобто вас будуть, якщо будуть пробивати, то голдою частенько. Тобто взагалі на цифрах я дивлюсь, він такий, як наче буде прям червоний. Ну я ще покажу його в відео обов'язково в цьому, я десь засніму і, кажу, підзапарюсь трішки. Е, пробиття двісті двадцять сім, добре, для восьмого рівня непогане. Шкода на хвилину така собі, не дуже. Тобто ка де в нього буде довге. одинадцять дев'яносто вісім, дванадцять секунд, хлопці. чотириста альфи. Тобто це щось схоже на, я навіть не знаю, мені чомусь із третій згадується, але скоріше це Т тридцять чотири. Щось схоже. Тому що чотириста альфа, час зведення чотири сім, ну, не скажу, що це прям дуже довго. Якщо, ну це причому, що це під обладнанням, тому, ну, таке собі, зведення довге. На рахунок розкиду більш-менш. Але влучність тут, ну, така, типу, середня, не прям, прям каєв. Кути вертикального наведення мінус десять. Тут я хочу нагадати, що мінус десять це, до речі, для такого, для такої броні в башті це тупо, ну, не контриться. Це буде імбувати прям сто відсотків. Тобто десь якийсь рельєф, ви стаєте від башти, вас тупо не пробивають, ви будете чпихати тільки так. Тобто в позиційці він буде просто, ну, непробивний. Подивимося на ділі, як це буде, але, ну, як мені здається. На рахунок максималки тридцять один, ну, тут тупо середні показники. Ви не будете максимально швидким, щоб в займанні, займань, в займанні позицій, але В більшості випадків ви будете встигати зайняти, займати позиції разом з іншими важкими танками. Тобто сказати, що це якийсь прям дуже маневрений танк, ні. Середньостатистичний важкий танк з середньою швидкістю, взагалі, коротше, середнє. Якось так. Е-м, поїхали, поїхали далі. Щодо спорядження, у мене отак стоїть, амуніція ось так стоїть, ну і боєзапас ось так. На рахунок обладнання я поставив саме ось так, подивлячись на характеристики, тому що це буде перше враження. Підкручені оберти двигуна, звичайно ж, тут я поставив на посилену броню, тому що її багато на цифрах. Тобто танкувати від борта ви не зможете, тому що якщо ви уважно дивилися, там менше ста міліметрів. Тобто якщо там менше ста міліметрів, то від бортів ви танкувати будете, ну, прям дуже рідко, і це під прямим кутом, <laughs> якщо ви розумієте. Тобто в більшості випадків ви не будете танкувати. Посилені механізми чотири і сім, тобто зведення я поставив, тут можна тут ще на зведення поставити. Я поставив трішки на розкид, щоб було. Тут під питанням, чи на розкид, чи на зведення. Можна і на зведення поставити. Добре, поїхали. Вибачте, бо ще хворію. Так, кинув одразу до восьмих рівнів. Е-е, зараз подивимось. Взагалі він мені подобається по вигляду. Не знаю, особливо там, коли буде е- легендарний камо на нього, то буде взагалі кайф. Але на вигляд, ну, прикольний, ну не знаю, ну цікавий такий. Ну чому ні? Ну, типу, а чого ні? Тобто, ми, мені подобається. Мені подобається. Ну, що я вам хочу сказати, поворот на місці швидкий. Поворот на місці швидкий, теж набирає, ну, тобто такий жвавенький. Не самий повільний, не самий. Вибачте трошки, тому що, я ж говорю, хворію, то можу іноді там робити всілякі цікаві звучки. Ну, швидкий. Розкид великий, я ж говорю, що, тобто, зведення розкид, ну, такий, великуватий. Не прям дуже сильно, тобто воно не буде заважати, але е, говорити, що це танк з дальньою, е, з грою на дальній дистанції точно ні. Тобто десь зблизька ви будете. Так, тигр. На голді нормально. На голді нормально ми можемо пробити, але на ББ... На ББ, як бачите, червоний. Тупо червоний. Ну, я, я вам хочу сказати, що влучність більш-менш, просто я трішки не дозвівся. М- ну, нормальна влучність, більш-менш. І швидкість польоту теж нормальна. Єдине, що нам треба, це переїхати, напевно, трішечки. Непоганий, мені подобається, до речі. Він і по вигляду приємний, такий прикольний. Цікавий танчик, цікавий.
А будеш виїжджати чи ні? О, буде. О, це прикольно. Ми кидали з, з впередженням і щось, каже, не зайшло. А що по фугасам? Зрозумів. Уф, п'ятсот сімнадцять. Ну, більш-менш. Гарно. Ну, швиденький, швиденький він. Тобто, його буде максимальна активна каєфна гра, коли це буде від десь відбор, від, це, від башти, десь від перешкод. Тоді він буде прям себе почувати дуже гарно. КД довге. Тобто в якихось перестрілках, в якихось перестрілках там проти того ж самого лева чи, я не знаю, там тигра, мені здається, що він буде трішки програвати, тому що КД довге реально. дванадцять секунд це для важкого танку довге. Але п'ятсот, нічого собі, це максималка, напевно. Ну, перший бій якийсь такий, каже, не зрозумів ще, що за танчик, чесно. Але швиденький, мені подобається маневреність. Коли у важкого танка є більш-менш гарна маневреність, я прям від цього кайфую. В нього це є. Тобто, я можу сказати, що це мій танчик, тобто він мені подобається, але довге КД. Тобто треба прям ем, дуже обережно на ньому грати. Так, звичайно, що це можна на ньому від першої лінії грати, особливо займати якісь даже агресивні позиції, але тільки з підтримкою команди, тому що сам він не зможе ніяк відіграти, тому що немає ДПМу. ДПМ слабенький, і тобто вам потрібно буде це десь тільки займати якусь позицію разом з такими ж важкими танками і просто тримати, ну, потрішки продавлювати, але ніяк не летіти прям одному і вмазуватись, тому що каже, ой, дивись, в мене новий танк. Ні. <laughs> Я думаю, що вас будуть швидко дуже збривати, особливо, коли будуть бачити в рандомі. Ну, але це цікаво, тобто. Це цікаво, він по вигляду мені подобається, реально. Швиденький, тобто ми, ось дивіться, ми їдемо і ми переганяємо всі важкі танки майже. І зайняли вже. Фу, закинули, непогано. Ще другий Дракула, чи що? Куди воно полетіло, я щось не розумію. О, тисяча п'ятсот БК чпихнули. Ну, це прям моя повага. У мене сьомий рівень, що ли, шпихує, я, я не розумію. Мене сьомий рівень чпихає. Добре, ну тут тяжко буде все-таки, напевно, пробивати, я так думаю. Добре, щось танкуємо. Добре. Ну, тобто, ну, ми повинні щось танкувати. У нас дуже багато по броні, на рахунок броні.
Е... Так, Дракула втік. Ну, там і суха, мене вона дуже сильно напрягає. Ах, і вона мені прокидує. Вона мені прокидує. Не зрозуміло куди, напевно, в корпус, щось мені здається. Там лев, що не є добре. Таке щось незрозуміле. Е, можливо, трішки з цієї сторони під'їхати, може ми там щось зможемо зробити. Ну, не знаю, щось, типу, нас так сьомий рівень даже відчпихав, я даже здивований. Лупус. О, Лукан то, напевно. Ліко... Лук... Лукан. Лікан. Ну, влучність тут гарна, да, тобто на рахунок влучності я все-таки говорив, там сумнівався, але е, влучність більш-менш непогана. Все-таки, коли підзвестися. Але ж з підтримкою команди ми тут щось зможемо зробити тільки. Бачите, ну тобто, які взагалі ніяких проблем з пробиттям у нас не, нема, щоб нас пробивали. Ну, Лікан, що ти? Що ти видивляєшся? Ну так. Е, тут ВЗшка, але як вона нас сильно підтримує чи ні, я не знаю. Що тут Лев? Є він тут чи ні? Чи він від'їхав? Ага, є. Уф, закинули. Ну, тобто, прям таки закидуємо прям дуже цікавих позицій. Трішки тут. От за рахунок того, що більш-менш маневреність є, ми встигаємо, ми встигаємо змінити позиції. Ну, як для важкого танку, звичайно ж. До речі, Дракула ще живий, я дивлюсь. Добре, таке його, таке його схопили. Але погано. Лев там дуже сильно вмазується. Марковський проїхав. І Ісуха ще живий. А Ісухи немає вже. Ісухи вже нема. Оп! Допоміг чи зміг Хімера. Не пробила, це погано. Ну, там борщ сидить. Мені треба відсвітитися. Ну, тут, тут уже я навіть не знаю, що я встигну зробити. Ну так. Довге кидем. Довге кидем.
Все, ну ми чотири ка дали, що встигли. Я тут команда злила. Можливо, можна було ще вигравати, тому що дуже багато шотних, але в нас ДПМу немає. Ну, непогано. чотири ка досить таки непогано. Тобто, якщо якась позиційна гра, то відкидати ви будете встигати однозначно. Друга ступінь ще й нам дали. Що там по фарму взагалі? сто тридцять одна тисяча. За чотири ка сто тридцять одна тисяча. Ну, це не самі великі показники, тому що чотири ка, але це злив. Плюс ми нам дали другу ступінь при зливі. Тобто, ну тут якісь, ну я не можу тут якось порівняти, тому що дуже багато факторів. В звичайному бої, я думаю, йому будуть трішки менше давати. Трішки менше буде давати. Ну, то поїхали ще раз, катнемо, ще один бійочок. Мені якось два мало, я не знаю, в мене якось не сформувалася якась думка. Більш-менш. Єдине, що я побачу, що він танкує, але від башти. Тобто всі дивляться на твою башту і розуміють, що вони туди не проб'ють. Тобто це прям величезний плюс, але корпус ен ел де, він тупо великий. Тобто в ен ел де вас будуть чпихати тільки так. Питання, думаю, проблем з цим не буде. Ну, я покажу, звісно ж. Ну, вигляд, мені подобається вигляд, я не знаю, ну, вигляд реально прикольний. Ну, такий, типу, незвичний. Оу, тут дуже багато поїхало. Зведення і не пробили. Цікаво, це цікаво. Чи підійде він початківцям? Напевно, за рахунок того, що в нього є броня, є Д П М, о, є Д П М, нема Д П М, є броня, є гарна альфа, є К В Н. Можливо, цим він зможе якось трішечки більш-менш базово показати, як треба грати на важких танках. Ну так. Борта тут я говорив, що слабі. Це є. Добре. Ну, ми на першій лінії граємо, якби. То більш-менш, поки нас ще не, не чіпають, то все добре. Але як тільки, ну, не знаю, борти ж картонні, і нам з борта просто чпихають, ми взагалі не танкуємо бортами.
Забрали. Добре. Ну він кидав просто в спішці. Пробиття добре. Тобто на рахунок пробиття проблем з тим, щоб пробивати ваші рівні, тобто у восьмі рівні, правильно буде, напевно. Проблем взагалі не буде. А якщо ви менше юзаєте голду, тобто ви зможете більше виб... з, з бою забирати. І тобто це буде говорити про те, що він непогано буде фармити. Ну, швидкість непогана, тобто він її набирає швидко і тримає теж гарно. Тут прям... Угу. Цікаво, тут ж немає нічого, тобто в башту ти так не проб'єш, тому що люків такого нічого немає. Тупо йде. В, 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 КД. Ну, трішечки мене. Ну, хоча для такої альфи, ну, хоча в того ж самого там із шостого, про якого ми бачили, в нього КД було десять секунд. Ну, якщо він на тій пушці, на іншій. Ти, перша ступінь? А як це так працює? вісімдесят дві тисячі. Ну, це вже більш-менш знайомі показники. вісімдесят дві тисячі це вже цікаво. За дві тисячі п'ятсот, типу, ну, більш-менш нормально. Тобто я не можу сказати, що він якось буде дуже сильно фармити. Він фармить однозначно. Не знаю, на мою думку, доволі таки цікавий танк, але е, велике ен ел де, велике ен ел де, воно буде довге ка де. Е, ну, влучність гарна. Влучність, ну як гарна, ну більш-менш нормальна, можна сказати. Взагалі танчик вийшов такий, непоганий. Ем, не скажу, що він імба, ні, однозначно ні. І ка ве ен це добре. Тобто я бачу, коли ка ве ен є, маневреність у танка є, і більш-менш влучна пушка є, то все. То, типу, більш-менш ви зможете нормально відігравати на цьому танку, він вважається, ну, комфортним. Тому що є все для того, щоб грати комфортно. Як на мене, непоганий. Але е, не для всіх. Не для всіх. Це моя думка. Все. Бувайте.